Всім мої вітання, друзі. Цей чудовий звук – це звук надії, <laughs> звук тепла, звук того, що що б не робили, ми все одно переможемо. Насправді, останнім часом ви мені пишете багато в телеграм-каналі і в коментарях, мовляв, Яніна, що це світло, ти кажеш, не сваріть там енерго наших ДСНСників, які відновлюють, сварите всіх, хто виключає світло. Кажете мені, Яніна, тобі легко казати, як ти живеш, ти ж, напевно, не сидиш без світла і води. Сьогодні вирішила вам показати, що я сиджу. Насправді, генератор, який ми вам показали, ми його орендували за 600 гривень. За 600. За 600 гривень можна орендувати, але насправді, якщо зібратися купою, то мені здається, можна купити громадою і його використовувати по черзі, як варіант. Так? Підемо покажу, як в цілому ми живемо без світла і газу. Марта, привіт. Ну, зараз працює генератор, це кімната, в якій ми знімаємо, до речі, всі наші проекти, рандеву і вечір. Ми смажимо зараз яйця, до речі, вони майже готові. Ось газова плита працює, з допомогою там сірників ми вмикаємо газову плиту і у нас завжди є тут що поїсти. Світло, яке ви зараз бачите, його в цілому немає, це у нас з'явився сьогодні генератор, тому він є. Всі програми ми пишемо абсолютно без світла, без нічого. Останній ефір, який ви бачили вечора, ми знімали за допомогою акумуляторів, які були заряджені нашою командою у себе вдома, в тому районі Києва, де є світло. А так світла не було взагалі, тобто в повній темряві і все решта. От, наприклад, якщо ви каву ми купили на заправці щойно, але якщо ви раптом хочете зараз от попити кави вдома і заздалегідь не зробили те, що я вам покажу пізніше, то відкриваючи ось так от кран, <laughs> ви розумієте, що там дуля з маком, як каже канал Телеграм, якщо ви його зробили українською мовою у вашій настройці, налаштуваннях. Ось, воду ми заздалегідь. Марта, йдемо покажемо, що ми робимо з водою. Воду ми заздалегідь набрали. Насправді вчора там лишалися лічені хвилини, щоб набрати. О, світло можемо показати. Воду ми набрали, тому звідси ми беремо воду і її використовуємо для їжі. У нас стоїть фільтр, тому можна, в принципі, використовувати. І якщо є потреба помитися, а води немає, тобто не увімкнули, то що ми робимо? Ми робимо нагрівання води, як це було там в мене в гуртожитку. Пічка. Ми нещодавно встановили пічку. Ось, і це нам допоможе пережити зиму. Ну, що про неї розказати? Проста пічка. У нас добре, що у нас приватний будинок, тому ми маємо можливість грітися, якщо не буде Бодай якогось тепла, і генератори теж, можливо, можуть зламатися. Така історія. Я вам все це розказую для того, аби показати, як ми живемо. І ця от істерика в соціальних мережах про 3 мільйони киян, яких збираються виселяти з Києва. Я хочу, щоб ви прекрасно розуміли, що ми маємо бути готові до всього. І ворог орієнтується із тим, що чим сильніші холоди, тим складніше буде нам всім перебувати в умовах без водопостачання і електропостачання. Тому задача нас всіх – це не панікувати, а максимальним чином приготуватися до таких обставин. Якщо ви живете в квартирі, а не в будинку, і у вас немає можливості зібрати громаду, сусідів, щоб разом придбати, ну, доволі дорогоякісні речі і якимось чином поєднувати використання їх. От ми, наприклад, зараз поснідаємо і підемо з сусідом домовлятися про скважину, тому що щось з водою треба робити. Тому сподіваюся, що свердловину, там мене виправляє наш оператор, <laughs> тому сподіваюся, що домовимось про свердловину. Ось, готуватися у вигляді свічок, у вигляді акумуляторів. У нас багато і свічок, і акумуляторів. Потім я купила просто світильник, який на батарейках. Так само є можливість вам до цього підготуватися. Пічки газові, якщо у вас електрична, це теж можливість зігрітися. Теплий одяг, Карпати. От, до речі, я сьогодні в косівських, можу показати, в косівських капцях теплих. Все це можливість нам пережити зиму. Мартін, круто, вона, <laughs> що б не сталося, завжди в гарному гуморі. Тому не стіть, будь ласка, все буде добре, ми обов'язково переможемо, навіть якщо вони будуть нас всіх жахати і страшити мерзлотою. Вони мерзлі всередині, ми гарячі всередині, тому буде обов'язково перемога за нами. Слава Україні і вам всім гарного дня. Будь ласка, підготуйтеся до зими і не панікуйте. І слава ДСНСникам, які рятують нас після всіх цих обстрілів. Па-па.